Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Якщо ви ще не обрізали свою чорну смородину та порічку, то обов'язково встигніть це зробити. Адже обрізка для таких кущів, вона дуже корисна. По-перше, це дуже корисно для самої рослини, адже вона стане здоровішою. А по-друге, це дуже корисно саме для вас, тому що ваш врожай дуже суттєво збільшиться. А давайте я вам сьогодні в відео покажу найпростішу схему обрізки для порічки та чорної смородини, яку ви зможете підтримувати у себе, навіть якщо ви взагалі не розумієтесь на обрізці. Отже, якщо ви свій кущ дуже рідко обрізаєте і не знаєте, з чого почати, починаємо ми з того, що підходимо до куща і зрізаємо всі гілки, які старше 5 років. Як ми можемо знайти гілку п'ятирічну і відрізнити її від чотирирічної, від трьохрічної, якщо вам це важко? Отже, дивіться, однорічна гілочка, вона в нас буде світлого кольору. Ось вона, однорічна. А як виглядає дворічна? Дворічна гілочка, вона буде трохи товще, ніж однорічна. Ось вона. І з неї будуть відростати світлі однорічні гілочки. По всій довжині, якщо ви по ній пройдетеся, подивитесь, в нас будуть відростати світлі однорічні. Отже, це дворічна. Як виглядає в нас трьохрічна? Трьохрічна гілочка в нас буде більш темна, і з неї будуть відростати як більш темні ось такі гілочки, це в нас минулого року, які були світлі, так і одночасно будуть світлі гілочки. Чотирирічну гілочку впізнати дуже легко. Подивіться уважно на її темні гілочки. Вони будуть складатися з трьох кольорів. Тобто ось в нас більш темний колір йде. Потім на наступний рік вона пустила знов молоду гілочку, вона була світла, і на другий рік вона стала більш темнішою. І в цьому році наша чотирирічна гілочка знов пустила одну молоду гілочку. Тобто 3 роки пройшло для оцієї гілочки. Це означає, що цій гілочці 4 роки. Отже, ті гілки, я думаю, ви зрозуміли, які будуть мати вже 4 кольори, ось такі бокові, то це означає, що гілка вже у вас п'ятирічна або ще й довше. Такі старі гілки ви зрізаєте повністю на рівень землі і одразу зріз закриваєте або садовою фарбою якоюсь, або вапном, що є, одразу закриваємо для того, щоб туди не накопичувалося захворювання, а також не лізли усілякі комахи. Ваш кущ дуже зміниться після того, як ви повидаляли такі старі гілки, особливо якщо ви це робили нечасто.
Найбільш врожайною та зручною схемою для смородини буде така, що коли ви щороку залишаєте не більше 2-3 однорічних пагонів, а також щороку видаляєте всі пагони, що старше 5 років. Таким чином у вас буде кущ складатися приблизно з 8-12 пагонів, і всі вони будуть різного віку, але не старше 4 років. Так приблизно схема є і в мене. Якщо ви подивитесь, то в мене 3 однорічних пагони, ось вони більш світлі. Потім в мене є 2 дворічних, і там 3 трирічних і 3 чотирирічних. Але якщо ви в цьому році перший раз обрізали свою смородину, то після зрізання старих пагонів подивіться уважно, скільки у вас приблизно залишилося і якого вони віку. А щоб ви якомога швидше увійшли в ту схему, як я вам щойно сказав, коли в нас є приблизно 8-12 пагонів різного віку. А в цьому році залишайте не більше 3 однорічних пагонів. Обирайте ті, які є найсильніші і розташовуються так, щоб вам було зручно. Ви самі побачите відчутне покращення як стану самої рослини, так і вашого майбутнього врожаю. А далі в наступних відео я вже буду казати, як ми будемо освітлювати кущ, як ми будемо його формувати. Але почніть хоча б з видалення, з радикального видалення цих старих гілок. А вас приємно здивує, наскільки ця легка процедура покращує стан вашої рослини. Якщо вам було цікаво та зрозуміло, то, будь ласка, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. А якщо у вас залишилися будь-які питання, то так само пишіть їх в коментарях. Я обов'язково надам вам відповідь. Всім вам хороших врожаїв і до побачення!